Через бойові дії в Україні збільшується кількість спинальних травм, тобто уражень спинного мозку. Третина хворих – військовослужбовці. Людина стає прикутою до ліжка, вона не може виконувати звичні дії самостійно. Утім, лікарі кажуть, що шанси стати на ноги є, але необхідна комплексна реабілітація. Що роблять львівські медики, щоб покращити ситуацію та провести комплексну реабілітацію, розкажемо далі.
Ерготерапія, фізична терапія, вправи для мовлення і дихання – це щоденна робота для людини, у якої пошкоджений спинний мозок. У першому львівському територіальному об'єднанні кажуть, третина військовослужбовців з такими травмами. двадцятидвохрічний боєць Володимир на мотоциклі повертався з чергування на позиції, аж раптом на дорогу вихопився собака.
Вискочила вона прямо переді мною, точніше, прямо на мене вискочила. І виходить, через неї я і полетів вперед.
Майже шість місяців Володимир на кріслі колісному. Зміцнює м'язи спини, рук і плечей. Реабілітація може тривати півтора року.
Як <laughs> кажуть в армії, сподіваємось на краще, готуємося до найгіршого. Я, звісно, розумію, що є шанс встати, є шанс не встати. Вже придумав собі, який би попередній план на майбутнє в гіршому випадку. Ну, в, в кращому я, звісно, повернуся до армії.
Як краще відновлювати таких пацієнтів, обговорюють у Львові на першій конференції зі спінальних травм. Сюди з'їхалося понад п'ятсот фахівців з України, Європи та США. Два тижні лікарі перебували у львівських медзакладах. У Каліфорнії, де працює фізична терапевтка Ліза Керол, люди стають прикутими до ліжка, здебільшого через вогнепальні поранення.
Ми споглядаємо, як українці адаптуються і вносять зміни до сучасних реалій. Ці ситуації можуть відрізнятися від тих, з якими ми стикаємось у наших країнах, тож ми переймаємо один одного досвід. Гаразд, ось як ви це робите тут. Чудово, з'ясуємо на основі того, що ви робите тут, чи можемо щось додати до цього.
Павло Козак сів на крісло колісне ще у дитинстві через нещасний випадок. Та завдяки зусиллям став майстром спорту і чотириразовим чемпіоном світу із жиму штанги лежачи. Зараз мотивує таких людей, як сам. За двадцять п'ять років досвіду каже, до реабілітації слід підходити комплексно.
Це є, власне, робота команди фахівців, до якої можуть бути залучені хто завгодно, починаючи від нейрохірурга, уролога, там, психотерапевта, але без взаємодії між членами команди, між, між пацієнтом, між опікунами, ну, результат не буде таким високим.
В одній із львівських лікарень для найтяжчих пацієнтів планують відкрити відділення реабілітації. Саме до такої роботи іноземні фахівці готували наших лікарів. Палати оснащені ВАК-системами – це катетери і зонди для відведення рідини. Ліжка можна регулювати для уникнення пролежнів.
Ми маємо монітор, який буде відображувати роботу життєво важливих функцій, а саме там дихання, артеріального тиску, температури, частоти серцево-судинних систем.
Усе обладнання привезли з-за кордону. Досі в Україні такого ще не було. Однак більшість часу пацієнти перебуватимуть не в ліжках, а в реабілітаційних залах за тренажерами. У лікарні кажуть, через війну кількість цивільних і військових зі спінальними травмами зросла.
Ну, скажімо, лікування є, тому що нейрохірургічні відділення є по всіх великих місцях, а насправді про реабілітацію ми, ну, немає реабілітаційних відділень надто багато, які можуть запропонувати, власне, ті послуги.
Попередньо підготувати відділення планують до березня. Воно розраховане на двадцять важких пацієнтів із ураженим спинним мозком. Роман Гаврилів, Юрій Голубінка, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.